Нова Play to Earn гра, в якій можна заробляти до десяти доларів в день. По традиції запасайтесь чимось смачненьким, з вас лайк, підписка, всім приємного перегляду. А перед початком даного відеоролика хотів би вас попросити підписатися на мій YouTube канал. Дуже хочу добити до нового року тисячу підписників, тому, друже, якщо тобі не важко, простав лайкосик і підпишись на мій канал. Ну а ми переходимо до відео, всім приємного перегляду. Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди ANDI Gamers, і сьогодні вам покажу чудесний проект. Обов'язково додивляйтесь відео до кінця, в кінці буде для вас невеличкий бонус для початку цій грі. І так, переходимо ми за посиланнячком під відео і попадаємо в ось таку гру. Вона називається Space Adventure. Натискаємо «Почати». І що хочу сказати, після того, як ви перейдете за посиланням, у вас буде першого левела ракета. Щоб вкачати її на третій, вам потрібно будуть ось ці маленькі такі монеточки. Де ви їх будете взагалі брати, друзі? Ви їх можете брати, виконуючи завдання, а також я залишу в кінці відео інформацію, де ви можете знайти ці коди. Там приблизно десь десять кодів, ви зразу зможете вкачати свою ракету до третього-четвертого уровня. Як ви бачите, в мене зараз п'ятого. Максимальний уровень ракети це п'ятнадцятий. І так, друзі, що ми зараз бачимо на головній менюшці? Ми бачимо ось такий лічильник. Як він доходить до кінця, ми можемо забрати наші зароблені монети. Також нам потрібно в цій вкладці, натискаємо сюди, заправляти нашу ракету, а також потрібно її лагодити, друзі. Як взагалі ми вкачуємо ракету? Нажимаємо далі і ми бачимо ось таку менюшку. Тут ми вкачуємо нашу ракету за монетки або за таку валюту. Також прокачуємо ось це і ось це. Тоді наша ракета вкачається на один рівень, друзі. Треба прокачати ці три параметри. Як ви бачите, кожен параметр дає свої покращення. Щоб вивести взагалі з гри, натискаємо ось сюди виведення. І так, як ви бачите, двісті тридцять три монети конвертуються в один гривень. Що взагалі нам треба робити, щоб вивести? Переходимо ми ось цю вкладочку, далі ми натискаємо або на ю ес ді ти, не знаю, ще не тестував саме ю ес ді ти, е, з таким параметром, або ось так. Саме вивод грошей я ще не тестував, тому ми сьогодні протестуємо разом. Я буду пробувати виводити на Payeer, тому що можна вивести навіть десять центів, друзі. Сьогодні ми це відео подивимося, як ці гроші нам виводяться. Також справа ви помітили таку рулеточку. Переходимо сюди і ми можемо за відео крутити цю рулеточку і заробляти ось ці нагороди, друзі. Що я взагалі рекомендую після того, як ви прийдете за посиланнячком? Нажимаємо на оцей джойстик такий і виконуємо тут все по можливості. Як ви бачите, ви можете щоденно отримувати монеточки, також буде комбо. Комбо я буду публікувати в своєму телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтесь на нього.
І я буду вас там чекати також, це саме колесо, яке я вам говорив, і промокоди. Промокоди я теж залишу в своєму телеграм-каналі, там буквально, не знаю, десять промокодів, і вони зразу вам дадуть п'ять тисяч монет, навіть може більше, друзі. Також, друзі, взагалі, яка тут фішка на виведення? Як я встиг помітити, нам можна тільки вивести на цьому уровні п'ятому, можна тільки вивести ось таку суму монет. Я, в принципі, зараз попробую їх і вивести. Нажимаємо «Створити вивід». Час обробки виведення коштів до двадцяти чотирьох години. Тобто, чим вищий наш level ракети, тим більше ми можемо виводити. Тому обов'язково треба буде її прокачувати, щоб заробляти більше. Ось таку суму я спробував вивести, і я залишу інформацію в своєму телеграм-каналі, чи взагалі воно виводить, чи ні. Тому обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, в ньому я буду публікувати і комбо, і коди, і різну інформацію. В принципі, я ніби розказав все вже для вас. Буду очікувати на вивід, скину цей вивід в свій телеграм-канал, щоб ви бачили, що гра дійсно платить. На цьому буду з вами прощатися. Всім дякую, друзі, за перегляд даного відео. Всім пока!